Данія знову заборонила вивішувати іноземні прапори, але Україні зробили виняток. Відповідний закон більшістю голосів ухвалив парламент країни. Таким чином, із січня 2025 року у Данії не можна буде вивішувати державні та регіональні прапори інших країн. Проте заборона стосуватиметься лише підняття прапора на флагштоці, а ще не буде поширюватися на північних сусідів Данії, прапори Німеччини або прапори, що представляють міжнародні чи регіональні асоціації. Крім того, міністр юстиції країни зможе надавати виключення у виняткових ситуаціях. Нагадаємо, що у 2022 році парламент Данії підняв український прапор поруч із данським на центральному вході. І нині Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, завдяки якому українці при досягненні 17-річного віку автоматично ставатимуть на військовий облік. Ось про таке повідомив міністр оборони Рустем Умєров і зазначив, що юнакам більше не треба буде звертатися у територіальні центри комплектування чи проходити медичний огляд. Досить буде навіть пройти ідентифікацію у застосунку «Резерв плюс», після чого застосунок сам вже згенерує і військово-обліковий документ. Отже, далі трошечки детальніше щодо того, що сьогодні несподівано почало відбуватися у політичних процесах Південної Кореї. Зокрема, парламент цієї країни заблокував рішення президента про оголошення воєнного стану, а також ініціював процедуру імпічменту президента Юн Сок Йоля. Так, депутати опозиційної демократичної партії все ж зуміли провести термінове засідання, втім не без бою їм намагалися завадити силовики, і наразі військові залишають будівлю національних зборів, адже, за словами спікера парламенту, ті з них, які дотримуються воєнного стану, будуть дотримуватися, будуть віддані суду за державну зраду. Втім, лише пару годин тому ситуація у Сеулі була дійсно напруженою.